Ой, там на горі, ой, там на кроті, ой, там сиділа.
Мова рідна, слово рідне. Хто вас забуває, той у грудях не серденько, а лиш камінь має. Як ту мову нам забути, котрою учила нас всіх ненька говорити? Ненька наша мила. У тій мові нам співали, нам казки казали, у тій мові нам минувшість нашу відкривали. От тому плекайте, діти, свою рідну мову, вчіться складно говорити своїм рідним словом. Сидір Воробкевич.
Спитай себе, дитино, хто ти є, і в серці обізветься рідна мова, і в голосі яснім ім'я твоє просяє, наче зірка світанкова. З родинного гнізда, немов пташа, ти полетиш, де світу далечизна, та в рідній мові буде вся душа і вся твоя дорога, вся вітчизна. У просторах, яким немає меж, не згубишся, як на вітрах полова, моря перепливеш і не впадеш, допоки буде в серці рідна мова. Дмитро Павличко.
Як парус виноградної лози, плекайте мову, пильно, ненастанно полій бур'ян, частіше від сльози вона хай буде. Вірно й слухняно нехай щоразу служить вам, хоч і живе своїм живим життям. Прислухайтесь, як океан співає. Народ говорить. І любов, і гнів у тому гоміні морськім. Немає мудріших, ніж народ учителів.
У нього кожне слово – це перлина, це праця, це натхнення, це людина. Не бійтесь заглядати у словник, це пишний яр, а не сумне провалля. Збирайте, як розумний садівник, достиглі овочі Грінченка і Даля. І не майте гніву до моїх порад, і не лінуйтесь доглядать свій сад.
Яка ж багата рідна мова, увесь чарівний світ у ній. Вона барвиста і чудова, і нищити її не смій. Вона про все тобі розкаже, чарівних слів тебе научить, усе розкриє і покаже.
як правильно у світі жить.
В ній стільки слів, що й не збагнути, і приказок, і порівнянь, а мову знаючи, здобути ти зможеш просто безліч знань. Тож мову вчи і прислухайся до того, як вона звучить, і розмовляти так старайся, щоб всім її хотілось вчить. Вона ж у нас така багата, така чарівна, як весна. І нею можна все сказати, і найрідніша нам вона.
Боже, Отче милостивий, Ти нам дав цю мову красну, поміж мовами найкращу, нашу рідну, нашу власну. Тою мовою співала нам маленьким наша мати, тою мовою навчала тебе, Боже, прославляти.
Тою мовою ми можем величатись перед світом, бо між мовами ця мова, мов троянда поміж цвітом. Поможи, небес владико, хай буде по твоїй волі, щоб та мова гомоніла вільно в хаті, в церкві, в школі. Дай діждатись пошанівку рідного святого слова, щоб цвіла на славу Бога наша українська мова.
Говоріть, як колись вас навчала матуся. Говоріть, як в дитинстві навчав вас татусь. Легко так, вільно, щоб слова були в русі. Не тримайте слова, віддавайте комусь. Щиро так, м'яко починайте казати, як веліла б відкритись ваша душа. Може, хочеться їй у словах політати, привітати когось, а чи дать від коша. Олесь Лупій.
Слів у мові мільйон, вибирайте найкращі. Кожне з них лиш торкни, як струна виграва. Зрозумілі, вагомі, й усі вони ваші, мелодійні дзвінкі, українські слова. Говоріть про любов і про віру у щастя, уникайте мовчання, нудьги і ниття. Говоріть, хай в розмові слова веселяться, говоріть і продовжуйте мові життя.
Відкриємо велич своєї країни, безмежну, чарівну і дивну красу, усю мальовничість степів України і вранішню срібну росу, до рідної мови, до рідного краю, до мудрого слова і до доброти. Хай серце навіки свій край покохає, тож світлим і добрим рости, бо все починається з рідної мови і пісні, що мама співала колись. Люби і шануй рідний край світанковий, й усьому найкращому вчись.